Троє українських військових загинули за минулу добу в зоні АТО. Двоє з них в Авдіївці, один в Опитному, ще 24 військових зазнали травми і поранень. Найгарячішою точкою залишається Авдіївка. На правий фланг міста у район Спартака і Донецького аеропорту бойовики перекинули танковий підрозділ, що обстрілює шахту Бутівка, Опитне і Піски. Також у штабі АТО цей обстріл назвали найпотужнішим з часів битви за Донецький аеропорт. На цих же рубежах окупанти ведуть вогонь із мінометів і артилерії, відкривають вогонь по Зайцевому і Верхньоторецькому. З важкого озброєння бойовики стріляють на Маріупольському напрямку по Мар'їнському району, на ділянці фронту Павлопіль-Широкине і по Красногорівці на Луганському напрямку в епіцентрі Попаснянський район та станиця Луганська.
Якщо вчора противник застосовував міномети і гармати, то після опівночі по Авдіївці було випущено понад 80 реактивних снарядів з використанням реактивних систем залпового вогню «Град». Це більше двох повних боєкомплектів цієї установки. Стрільба велася безпосередньо з міста Донецьк. ОБСЄ та Спільний центр координації контролю припинення вогню намагаються вплинути на бойовиків, аби домовитись про припинення вогню для ремонту комунальної інфраструктури, а також для того, аби бойовики забрали тіла своїх загиблих. За даними розвідки, вчорашні втрати противника на цих рубежах щонайменше 10 загиблих і 25 поранених.